Брати і сестри, слава Господу! Я хочу передати вітання з України. І хочу коротенько поділитися, засвідчити за своє життя, як Бог мене знайшов у цьому світі. І скажу ще думку одну із Слова Божого. Я народився, можна сказати, сім'я невіруюча була, в нас тільки бабушка віруюча. Мама і тато були невіруючі. От. З дитинства бабушка нас всіх водила в зібрання. Батьки цьому не перешкоджали. І я навіть не пам'ятаю, з яких років, але бабушка завжди мене водила з собою в зібрання. От. Проходив час, я підростав, і я вже пам'ятаю, коли моя мама покаялась, тато, він покаявся вже незадовго перед тим, як відійшов у вічність. От. Мама покаялась. Я коли підріс, навірно, в років десь 15, і цей світ, який манить і так само і сьогодні, молодих людей, дітей наших, те саме було і колись. І я перестав ходити в зібрання, став жити життям, як усі невіруючі люди. І я одружився, будучи невіруючим, вже було в мене дві доньки. І був такий час, коли <clears throat> я був дуже сильно п'яний, і жінка мене не послухала, вона не захотіла сідати зі мною на мотоцикл із дитиною малею, бо каже, що ти п'яний. І до мене така прийшла думка, що я закінчу своє життя самогубством, я вб'юся, буду їхати, та й вб'юся. І я на той час, з того мотоцика вижимав все, що там було. Там не було колись скоросних таких, як сьогодні. Молодь їздить. Але, якби сказати, я мільками навіть пам'ятаю все, але і навіть свідчення таке там дядько мій казав, коли я заїжджав на поворот, то він казав, що я вже звідти не виїду. Але я їхав далі. І я пам'ятаю, що не бачив добре дороги, я пробував і одним оком дивитися, і двома. Але Бог беріг. І ви знаєте, в той самий день я зустрів своїх сестер двоюрідних, хоча слова за те, що треба поміняти своє життя, якби я чув кожен день. Моя бабушка, вона не переставала мені це казати, і мама так само, і молилися і бабушка, і мама, і сестри мої, які ходили в зібрання, вони молилися за мене, за спасіння, за мою сім'ю. І я дуже вдячний їм. І в той час дворідні сестри йшли, вони побачили мене, вони кажуть: Вася, який ти, каже, п'яний, каже, приходь до нас в зібрання, тобі треба покаятися. І я, ви знаєте, я кажу, я ті слова чув кожен день, але щось вони мене так торкнулися, я якби побачив себе зі сторони. І я кажу, добре, я завтра буду в зібранні. І там був брат ще мій двоюрідний теж, він каже, підходить до мене, каже, я теж піду разом з тобою, я по тебе зайду. От я тоді казав татові, що кажу, завтра я йду в зібрання, я покаюся, але він кіцав таки, бо він бачив, в якому я становищі. І він розумів те все. От. І коли прийшов ранок, то мені дуже було погано, я встав, і я такий, я пам'ятав те, що я, може, багато чого не пам'ятав, але те пам'ятав, що я казав, що я піду в зібрання. І я якби собі така думка прийшла, думаю, я це зроблю, може, другим разом, бо так погано, дуже сильно було погано. Був час, коли я, будучи ще невіруючим, ви знаєте, був такий час, що я був навіть і в нетверезому стані, і в тверезому, і Бог настільки торкався, бо я з дитинства знав Боже Слово. Я завжди, коли десь ми мали мову між невіруючими людьми, я завжди говорив, що то правильно, то йти, треба в зібрання і жити так, як учить Боже Слово. І я це завжди відстоював, і навіть тоді, коли, будучи ще молодими людьми, коли були йшли, і там, де в нас збиралися, було зібрання, хатинка така була старенька. І коли ми йшли тудою дорогою, то я їм забороняв, щоб вони там співали невіруючих пісень. Я казав, ми пройдемо туди далі, там співайте. І був такий у нас старенький брат Федя, він завжди так любив говорити. І коли я перестав ходити в зібрання, то він завжди мене коли встріне, то він казав: Вася, чого ти не ходиш до нас в зібрання? І я старався, коли люди йшли на зібрання, не ходити там дорогою, бо я боявся його бачити. Знаєте, і от я зранку проснувся і такий думаю, я піду другим разом, я другий раз це зроблю.
Може, колись буде кращий час. І я коли так думав, приходить мій двоюрідний брат, і він каже: вставай, вдівайся, і все. І він настільки настояв. Я вставав, я наклав рубашку, я лягав на ліжко і застібав гузики, тому що настільки було тяжко. Я поки вдівався, то пару раз вибігав на вулицю, бо було мені дуже важко. Ви знаєте, але я прийшов в зібрання, я відсидів, мені не було там важко, і після зібрання я із моїм братом ми встали і покаялись. І я хочу сказати, що мій брат двоюрідний, він, мабуть, раза два таки чи три пішов в зібрання, і до цього часу він не ходить. І я часто з ним говорю, він все розуміє. Я йому кажу, Вітя, коли я тебе вже заведу в зібрання, коли прийде такий час. І він все розуміє, ви знаєте, але от так сталося. Я молюся за його і сьогодні, згадую часто в своїх молитвах. Ви знаєте, після того я так було, згадував, я задавався таким питанням. І я думаю, сьогодні багато молодих людей йдуть тею самою дорогою. Тому що, як я казав, цей світ, він приваблює сьогодні, вабить до себе. Ви знаєте, я згадував собі так і думав, а якщо б я тоді так і не пішов в зібрання? Може, то Бог останній раз кликав, може, останній раз стукав до мого серця, а якщо би я тоді так би і не пішов? Ви знаєте, я хочу сказати для всіх, для старіших, молодих людей, що варто, коли сьогодні Бог стукає до нашого серця, то не варто те відкладати навпосля. Може, вже не один раз стукає, може, багато разів Він те говорить. Варто прислухатися до нашого Господа. Тому що, може, такої можливості більше може не бути. Диявол, ви знаєте, диявол і сьогодні він хоче зробити свою працю, вкрасти, вбити і загубити. Так само він хотів загубити і мене, але по милості нашого Господа я стою тут ще серед вас, можу говорити, свідчити за його велику любов, яку він являє, до мене явив і до вас сьогодні являє, і до нас усіх. Хай йому буде слава за це. Я ще хочу сказати одну думку таку, зачитаю місце Слова Божого, це 10 глава Марка. <clears throat> Буду читати 21 стишка, навіть половину стишка таки. Я думаю, що ми знаємо всі цю історію, де Христос говорив до багатого юнака, і Він каже, Ісус взглянув на него, полюбил его и сказал ему: «Одного тебе не достает».
Я не хочу говорити за, ну, якби не за багатство, я хочу більш так обширніше. Ви знаєте, Христос подивився на нього і каже, бо Він каже, що я все це соблюдав, я багато робив чого. Він каже, одного тобі не достає. Ви знаєте, Бог сьогодні дивиться на моє життя, дивиться на ваше. І Він бачить, чого нам не достає. Брат нагадував за те, де в Откровенні там говориться, що каже, я знаю твої діла. Знає наші діла, знає наше життя, моє життя знає. Він знає, чого нам не достає. Часто ми як люди, ми замічаємо, що комусь із людей не достає, правда, коли спілкуємося з людьми. Ми бачимо, замічаємо їхні недостатки. Ми дивимося, що кому не достає. Чоловік, коли сперечається десь з жінкою, він каже, що ти от така, тобі того не достає. А жінка каже, що тобі чогось не достає. Ви знаєте, і тих недостатків є багато. Є багато тих недостатків. І Христос сьогодні, Він хоче, щоб я і ми всі, щоб ми замічали, що нам не достає, що мені не достає. І Він знає те, чого мені не достає сьогодні. І Він через своє слово, Він багато говорить до нас, говорить до нашого серця через те, що любить, каже, Ісус глянув на нього, полюбив його. Він з любов'ю поглядає сьогодні на моє і ваше серце. Ви знаєте, нам здається, що якби все ми зробили, все робимо так. Одного разу один чоловік молився, каже, що я і пощусь 2 рази в неділю, і десяту часть віддаю, і все роблю вроді. Але Христос дивиться трошки не так, правда? Він дивиться трохи глибше. І Він дивиться сьогодні на мої і ваші недостатки. Може, ми їх часто не замічаємо, може, ми думаємо, що ми ходимо в зібрання, відвідуємо кожен раз. Може, ми так і не замічаємо, що не достає любові до наших дружин. Дружина, може, не достає любові до чоловіків. Ви знаєте, може, не достає миру в сім'ях, в домах, один між одними. Може, не достає нам сьогодні любові один до одного. Ви знаєте, і Христос дивиться на ці недостатки, і Він каже, що тобі чогось не достає. І Він хоче сказати це для мене, для нас усіх, тому що хоче, щоб це не було перепоною для нас і не стало перешкодою для вічності з Ним. І Він це робить із любов'ю. Він не прийшов з судами до нас сьогодні, але говорить із любов'ю. Може, нам сьогодні не достає в світильниках наших того єлея, який мав би там бути. Ви знаєте, може, не достає тієї першої любові, може, не достає тих молитов, які ми мали колись.
Він хоче, щоб наша молитва не була просто молитвою обрядовою, але як те поле битви, де християнин одержує перемогу, одержує підкріплення, одержує силу, щоб йти далі. Христос сьогодні хоче це сказати для мене, для вас усіх, для нас, бо Він знає, чого нам не достає. І Він це робить із любов'ю, ви знаєте. І я так собі роздумав, я згадав ту притчу, що Христос сказав за ту загублену вівцю. Здається, була вівця з тими недостатками, вона десь відійшла. Здається, чого відійшла. Але він йде, шукає її. Довгий час шукає, правда? Забирає і несе. Ми чули, брат нагадував переді мною за те слово, де в Откровенні каже, я часто його люблю нагадувати, каже, що ти думаєш, що ти розбагатів, нічого не маєш потреби ніякі. Але Бог дивиться не так. Він каже, що я бачу, що ти сліпий, нагий і бідний. Здається, по наших мірках там так низько впав. Але він каже, а я советую тобі. А я советую. Здається, так багато тих недостатків, правда, то багато чого не достає. Але Христос і там ще з любов'ю, Він каже, я тобі советую, зроби отак. Для того, щоб ти не втратив те, що найголовніше, щоб ти мав спасіння. Знаєте, ми, може, часто на щось одне не замічаємо, але Бог звертає на це увагу. Найперше Він говорить, напевно, до мене і до нас усіх. Він хоче показати, чого мені не достає сьогодні. Він хоче це зробити з любов'ю, щоб я був спасенним. І так само і ви. Ми зараз будемо молитися, будемо дякувати нашому Богу, що Він настільки крепко нас любить, що Він говорить ще до нашого серця, говорить з любов'ю, не приходить з судами, ви знаєте, Він хоче навчати, як батько сина, хоче, щоб ми поправлялися десь, виравнювали свої дороги. І Він так багато для цього зробив. Ми зараз давайте склонимо наше